Про що думав видатний художник Ілля Ріпин незадовго до своєї смерті у Фінляндії 1930 року, у дуже поважному віці? Дивовижно, але ми знаємо, що він думав про Україну, що в своїх спогадах повертався в рідні місця, що мріяв про Запорозьку вольницю. Тож зовсім не дивно, що останньою його живописною роботою є картина «Гопак», видатний пізній шедевр Іллі Ріпина, полотно неймовірної сили та експресії, яке цілковито змінює однобоке ставлення до цього видатного митця винятково як до реаліста. Так, його запорожці іконічні та невимовно сильні, але й «Гопак» не слабша робота. Зараз розповім про неї, а ще відкрию завісу таємниці, розказавши про те, який вірш є прямим прототипом цієї картини, а ще яка музика. Гарантую, в росіян ви про це не побачите. І взагалі картина «Гопак» страшенно муляє росіянським мистецтвознавцям, оскільки свідчить про винятковий інтерес Ріпина саме до України. Художник ніби заповідав: саме Україна мені важлива, Україна демократична, республіканська, запорозька. І саме тому московити так багато брешуть в контексті цієї картини. Про цю їхню брехню ми також трохи поговоримо, а головне, розповімо про те, як «Гопак», останнє захоплення старого майстра, розбиває уявлення про творчість Ріпина як російського митця. Ви дивитеся канал Центр дослідження Мордору, і тут ми розповідаємо справжню колоніальну історію Московщини стосовно української культурної спадщини. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку цьому відео і пишіть, чи знали ви про картину Ріпина «Гопак». Це не живопис, а якесь хитре поєднання теплих та холодних енергетичних течій, втілених у кольорах. Мить погляд не знає, куди йому сковзнути, але липне спершу на червоний, як жар, розшитий золотом козацький кунтуш. Козак цей опанований нестримним танком, очі заплющені, білі зуби вишкірені, ним панує стихія гопака. Та й довкола нього все ходить ходором. Поряд із ним бандурист, але стискає свою бандуру він якось неприродно, не як годиться, а експресивно, незвично, опанований вихором танцю. Таке враження, що Ріпин передрік тут майбутніх рок-музикантів на кшталт Джиммі Гендрікса, які поводилися зі своїми інструментами так само розкуто. Але це не єдиний незвичний момент картини. Погляньте в інший її кут. Тут над нами пролітає іще один козак, але дивний якийсь. Погляд наш на нього чомусь згори донизу. Видно, що рот його розтулений, а на обличчі чи то кров, чи вино. А в руці чомусь спис. Може, він на ньому перелітав через вогнище, яке, здається, горить десь неподалік. А може, від когось оборонявся.
Адже подивіться сюди, під нього, тут поряд зі ще одним бандуристом, так само озброєний списом козак, але він повернутий до нас спиною, і цим списом, здається, виганяє когось за межі картини. Цікаво, кого ж? А може він також збирається перестрибнути через багаття? І справді, дуже-дуже багато питань до цієї картини, до її стилю, до цієї пастозної барвистості, а головне до того факту, що її автор визнаний і бездоганний реаліст Ілля Юхимович Ріпин, найвідоміший російський художник усіх часів, на думку, звісно ж, самих росіянців. А тут ні тобі реалізму, ні росіянців, ну хіба що саме вони залишилися за кадром цієї композиції. Однак повернемося до початків, адже тема козацтва червоною ниткою проходить крізь увесь творчий шлях Ріпина. «Запорожці» – це взагалі центральна його робота, його магнум опус, якому він десяток років присвячував своє творче горіння. Про його історію я можу розповісти, якщо захочете, окремо, але ж ми так само можемо згадати і про пізній опус Ріпина, що має назву «Чорноморська вольниця», а також про його пізніше продовження «Кінець Чорноморської вольниці», також дуже показову роботу для українського слобожанського самородка. Зараз московити взагалі намагаються звести запорозьку тему творчості Ріпина до трьох картин запорожців, причому вже ігноруючи її варіант, який нині перебуває у Харківському музеї. Друга картина – це «Чорноморська вольниця», і знову ж таки кінець Чорноморської вольниці. Він начисто ігнорується. Ну і третя – це «Гопак», про який я і говорю. Три картини, здавалось би, не так і мало, враховуючи принаймні їхні розміри. Так, навіть портретів Ніколая II у виконанні Ріпина було більше, але ж вони і розмірами менші. Не знаю, мабуть, десь таких думок очікують московити від бездумних реципієнтів їхньої брехні про творчість Ріпина. Адже навіть дитина при банальному Google-пошуку легко знайде значно більше запорозьких картин Ріпина. Буквально десятки знайде, а не якісь там три. Я вже мовчу про його великий альбом 1880 року, де він чимало робив ескізів. А ось цитата з нібито авторитетного росіянського видання «Культурологія.ру», якраз по картину «Гопак». Мистецтвознавці дуже критично оцінюють цю картину через нестандартність композиції та дуже яскраві барви. До речі, «Гопак» справді різко виділяється на тлі інших робіт Рєпіна, що обумовлено старістю художника та слабким здоров'ям. Отаке от оціночне судження, цілком у соцреалістичному стилі. Однак факт у тому, що ця та інша брехня не може ігнорувати сили картини «Гопак» як однієї з центральних у творчості художника, хоча й настільки разюче незручних для російських інтерпретацій.
І перша її незручність у темі. Ріпину глибоко за 80. Художник усвідомлює свою смертність. Його остання любов Наталія Нордман відійшла у засвіти понад 10 років тому. Більшовики відібрали його накопичення, тож він мусить розпродувати свої шедеври, що не завжди на шкоду. Саме заради продажу він завершує свій найбільший довгобуд – хресну ходу в дубовому лісі, фантастичної сили та експресії роботу, в якій центральна фігура чугуївського протидіякона Уланова, який вражав своїм колоритом іще молодого Ріпина, набуває ну геть імпресіоністських рис. Ось гляньте на її реалістичну версію 1881 року чугуївського періоду творчості, і ось знову на хресній ході. Фантастика. І це свідчення того, що ми маємо справу з Ріпиним, експериментатором, який нарешті увірував у поворот від реалізму, хоча, може, вголос цього ніколи й не визнав би. Адже пригадаємо, як його молодший друг і земляк з України Корній Чуковський, він же Микола Корнійчук, не раз згадував про його товариські, але іноді естетично дуже нерівні стосунки з футуристами. До прикладу, про цікаве спілкування Ріпина з ще одним українцем за походженням Велиміром Хлєбніковим Корній Чуковський згадує: у той час, як інші футуристи намагалися знищити перепону, що стояла між ними та Ріпиним, Хлєбніков відчував цю перешкоду завжди. Якось сидячи на терасі за чайним столом і з цікавістю вдивляючись у багатозначне обличчя молодого поета, Ріпин сказав йому: «Треба написати ваш портрет». Хлєбніков вагомо відповів: «Мене вже писав Давид Бурлюк». І знову поринув мовчання. А потім задумливо додав: «У вигляді трикутника». І знову замовк. Але вийшло, здається, не дуже схоже. Загальноприйняте у росіянській критиці ставлення до пізньої творчості Ріпина окреслює теза одного з багатьох його учнів, художника та критика Ігоря Грабаря, який описував його як період творчого занепаду. Але зараз навіть махрові росіянські видання визнають сміховинність цієї тези, пояснити яку можна хіба підневільністю Грабаря соцреалістичному методу, який, по суті, й виріс із творчості, як не дивно, Іллі Ріпина реалістичного періоду. Принаймні, цього дуже хотіли автори цього жахливого стильового покруча, щоби покладатися на Ріпина. Творчість Ріпина, а особливо пізній її період, всіляко опиралася такому дикому спрощенню. Тому то й радянські критики повертали в стіло його бурхливу творчу свободу, описуючи його експериментаторство як період занепаду. І саме картина «Гопак» є тим найбільшим шедевром, який розбиває тезу про занепад. Адже це надзвичайно експресивне полотно із глибокою історією. Ну, як полотно, якщо бути буквальним, Ріпин зобразив гопак на величезному шматку лінолеуму, що вже саме по собі було експериментом, хоча фактично вважається іконічним прикладом ріпинської нужди останніх років життя.
Але той факт, що крізь фарбу на картині проступає малюнок лінолеуму, а ще на роботі видно патьоки, є яскравим свідченням відходу Ріпина від реалістичної акуратності на користь нестримної експресії, властивої авангардизму. Цікавий спогад про Ріпина залишив свого часу біограф Васнєцова Бахревський. «Проспали ми до вечора, увечері до Боголюбова, а у Боголюбова сенсанс. Була музика спочатку серйозна, але не минуло години, і Ріпин вже танцював знаменитий свій гопак, а він, тихоня Васнєцов, співав вятські пісні». Оце протиставлення тихоні Васнєцова з його піснями і Ріпина, який танцював свій гопак, чим вам не характеристика його українськості? Тож зовсім не дивно, що оцей свій знаменитий гопак уже літній Ілля Юхимович вирішив іще раз увіковічнити, цього разу у контексті своїх улюблених запорожців. Задум картини «Гопак», вочевидь, виник у нього іще 1912 року, можливо, у час роботи над Чорноморською вольницею, або ж опрацьовування теми освячення ножів за мотивами гайдамаків Тараса Шевченка, ну тобто типовими темами для руських живописців, чи не так? Якийсь час Ріпин листувався зі своїм давнім другом та консультантом іще часів роботи над запорожцями, істориком та етнографом, спеціалістом із козацької теми Дмитром Яворницьким. Той, зокрема, розтлумачив Ріпинові значення загадкової метафори «залізна тараня», адже саме так гайдамаки нібито називали свої ножі. Як би там не було, але роботу над гопаком Ріпин припинив на понад 10 років, як і активне листування з Яворницьким. Перша світова війна, а потім і большевицький переворот чимало змінили у планах художника і загалом у реаліях тих часів. Ріпин волею долі опинився у Фінляндії, безумовно, йому несказанно пощастило. І тому він, бажаючи зберегти свободу творчості, попри всі злигодні, не раз відмовляв у відповідь на усілякі намагання повернути його в Рассеюшку. Утім, в останні роки митець щиро шкодував, що йому бракує сил повернутися в рідну Україну. Ну, але ми з вами розуміємо, що не сил йому бракувало, а політична ситуація аж ніяк тому не сприяла. Можливо, саме відголоски ностальгії за рідною Слобожанщиною вплинули на вибір теми для усвідомленого ним останнього опус магнум, його справжнього мистецького заповіту, не менше. А може, справа в нестримному фантазуванні довкола власного запорозького походження, яке він з гіркою іронією підміняв презренним статусом українського військового поселянина. Адже на старість людям, вочевидь, властиво пригадувати власне дитинство, а воно в Ріпина було переповнене українською старовиною, розповідями про козацьку минувшину. Тож чи варто дивуватися, що в передчутті остаточної немощі Ріпин у 1926 році таки повертається до гопака у прагненні завершити картину. Тоді ж він відновлює листування з Дмитром Яворницьким. У листі 1926 року він повідомляє: Під великим секретом признаюся вам, що я знову взявся за Запоріжжя. Ну, певна річ, знову пішла в хід вся Україна. З якою радістю, з родинним трепетом серця, з жадібністю перечитую я все, що знайшлося. Тижні зотри я дуже погано почувався, але все ж таки, спираючись то на шафи, то на стіни, не кидав січі, підповзав і відповзав. Картина виходить красива, весела. Навіть столітній дід навприсядки пішов. Підвипили, скачуть. Довкола веселий пейзаж, який і був. Гопак – це направду фантасмагорична картина. Вона палає яскравими кольорами, які так личили пізньому стилю Ріпина з його широкими мазками і пастозним, щедрим накладанням фарб. Сюжет складно відчитати одразу. Напоєні вольницею козаки веселяться, але зліва внизу запорожець зі списом нібито обороняє від когось ці веселощі, цю козацьку вольницю, від когось, хто навіки лишився за кадром, чи не від самої смерті. Можливо, річ у тім, що роботу над картиною постійно супроводжувало очікування скону. Десь у той же час Ріпин буквально облаштовував собі могилу у своєму маєтку в Кокалі. Цю сміливу і геть далеко від реалістичних канонів роботу літній художник писав зовсім не на продаж. У листі до того ж Яворницького він, хвилюючись, що не встигне закінчити полотно до смерті, пише: «Гопак мій навряд чи буде доведено до можливості показати землякам». Чи не свідчить ця фраза про те, що Ріпин збирався зробити такий своєрідний заповіт саме для всіх українців? Адже навіщо цей акцент на земляках? Не знав Ріпин, що в добу інтернету ми не дамо можливості замовчати цю революційну роботу видатного українського художника. А ви нам можете в цьому допомогти, розповсюджуючи це відео про справжній заповіт Ріпина серед друзів та знайомих, а також ставлячи вподобайки та коментуючи цей сюжет. Адже я маю для вас іще один сюрприз, пов'язаний з цією ж картиною, адже Гопак має абсолютно конкретний віршований прототип, і автор його Тарас Григорович Шевченко. Справа в тому, що Ілля Ріпин присвятив цю картину пам'яті видатного композитора Модеста Мусоргського, якого, до речі, зобразив на цьому відомому портреті за лічені дні до його смерті в українській вишиванці. І це зовсім не збіг і не примха Ріпина, адже Мусоргський присвятив аж дві свої опери українській тематиці, і одна з них «Сорочинська ярмарка», і містить у собі композицію «Гопак». Однак, оскільки українська мова у той час не могла фігурувати на сцені, Мусоргському довелося шукати перекладача для вірша Тараса Шевченка, який і ліг в основу композиції. Точніше, не зовсім вірша, а цілого уривка з поеми «Гайдамаки».
яку я вже сьогодні згадував у контексті іншої картини Іллі Ріпина, тої, яка про свячені ножі, ну чи то пак залізну тараню. Тож пропоную послухати вам цей фрагмент, накладений на оригінальну музику Мусоргського. А допоможе нам у цьому поет Богуслав Поляк. І це буде завершальним бонусом до сюжету Центру дослідження Мордору, який, я сподіваюся, приніс вам немало відкриттів щодо творчості видатного українця Іллі Юхимовича Ріпина.
Ой, гоп, гопака, полюбила козака, та рудого, та старого, лиха доля така. Іди ж, доле, за журбою, а ти, старий, за водою, а я так до шинку, вип'ю чарку, вип'ю другу, вип'ю третю на потугу, п'яту, шосту та й кінець, пішла баба у танець, а за нею горобець, викрутасом, вихилясом, молодець, горобець. Старий рудий бабу кличе, а та йому дулі тиче, оженився сатано, заробляй же на пшоно, треба діток годувать, треба діток одягать, а я буду добувать, а ти, старий, не гріши, та в запічку колиши, та мовчи, не диши, як була я молодою преподобницею. Повісила хвартушину над віконницею. Хто йде, не мене, то кивне, то моргне, а я шовком вишиваю, в квартирочку виглядаю. Семени, Івани, надівайте жупани, та ходімо погуляймо, та сядемо заспіваймо, заганяйте квочку в бочку, а курчата в вершу.
Ой, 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 гопака, полюбила казака, только старый да недюжий, только рыжий неуклюжий, вот и правда вся пока. Ой!
Доля следом за тоскою, а ты, старый, за водою, а сама-то я в шинок, да хвачу себе крючок, а потом все чок да чок, все чок да чок. Чарка первая колом, а вторая соколом. Баба в пляс пошла в конец, а за нею молодец. Старый рыжий бабу кличет, только баба кукиш тычет. Как женился сатана, добывай же мне пшена, вот что. Надо деток пожалеть и накормить и приодеть, вот как. Добывай, смотри, будь худу, а не то сама добуду, слышь ты. Добывай же, старый рыжий, добывай скорее, бесстыжий, что взял?